Будемо продовжувати наші новини. Цей новинний фон, який несеться, який стосується саме переговорного процесу. І, звісно, долучимо також низку заяв нашого президента, який вже в вечірньому зверненні сказав наступне. Те, як Росія буде себе вести найближчими днями, покаже багато чого, якщо не все. Зеленський у вечірньому зверненні. Цитата. «Треба буде вживати нових заходів саме проти Москви, якщо знову повітряні тривоги, якщо знову військова активність у Чорному морі, якщо знову російські маніпуляції та погрози, зазначає президент. Водночас він додав, що результат потрібен від Росії. Ми їм не віримо. Реально світ Росії не вірить. І вони повинні довести, що вони готові закінчити війну. І готові не брехати світу, не брехати Трампу, не брехати Америці. Тож, друзі, в принципі, абсолютно логічна позиція з урахуванням тої ситуації, в якій ми з вами опинилися. В принципі, не для кого не секрет, що наше військово-політичне керівництво зараз якраз таки веде цю жорстку лінію гарантій безпеки. А гарантувати безпеку можуть відповідно наші найбільші партнери – це Сполучені Штати. І правильні, абсолютно правильні акценти робить тут президент, кажучи про те, що дивіться зараз на Росію, от дивіться, що вона буде робити. Є домовленості, є позиції, а тепер просто увага сюди. І якщо ми бачимо, що Росія не дотримується того, під чим вони там домовилися, або підписалися, або на чесне слово прийняли всю цю історію з перемовинами, то відповідно, які питання можуть бути до України? До України потрібно надсилати зброю, потрібно надсилати розвіддані і всіляко допомагати. Відверто кажучи, Сполучені Штати в цьому абсолютно не зацікавлені. А якщо ще більш відверто, ніколи не були в цьому зацікавлені, тому що їх основна задача – це їхні внутрішні цілі. І, відповідно, слідуючи цим внутрішнім цілям, не було достатньо озброєння для України, аби Україна продовжила рішучий наступ в найважливіший момент, коли це було, по-перше, можливо, по-друге, було найнеобхідніше. Відповідно, чому так сталося? Повертаємося до глобальних оцих от цілей Сполучених Штатів, які переслідують, абсолютно власні інтереси. І коли ми побачили заміну основного гравця, заміну Байдена на Трампа, ми з вами якраз таки побачили, вскрили, так би мовити, сам Трамп розкрив цю історію з їхніми власними пріоритетами. Про те, що вони хочуть домовитися з Росією і начебто закінчити цю жахливу, як вони кажуть, війну. Ну, можна сказати, що вони могли її не починати таким чином, аби надати Україні все необхідне, аби відреагувати на прохання України ще до повномасштабного вторгнення. Цього зроблено не було. Тому зараз Трамп робить вигляд такого миротворця, людину, яка прийшла і дуже хоче цю Нобелівську премію миру за рахунок того, що начебто він тут все вирішить. Ну от, знову ж таки, увага на відносини Росія і Сполучені Штати. Якщо все ж таки слово Трампа там чогось важить, то Росія не буде водити його за ніс. Друзі, давайте також ще поговоримо про західні видання, які нам пишуть наступне. Говорять про Європу, точніше про Францію та Велику Британію, які тепер є лідерами жорсткої сили в Європі. Про це каже прем'єр-міністр Чехії з посиланням на Financial Times. Ми посилаємося саме на це видання. Петер Фіала каже, що баланс сил змінюється у відповідь на російську загрозу і тиск з боку США. Франція та Велика Британія зараз стали головними лідерами військової сили в Європі, навіть попри вихід Британії з Європейського Союзу. Про це заявив прем'єр-міністр Чехії в інтерв'ю Financial Times. На думку Фіали, зміна в європейському лідерстві стала реакцією на триваючу загрозу з боку Росії, а також на тиск президента США Трампа, який наполягає на збільшенні військових витрат. Європейські столиці занепокоєні ворожим ставленням адміністрації Трампа до традиційних союзників і його зближенням з Москвою, яку Вашингтон більше не називає агресором у війні проти України.
Це той час, коли сильніші держави повинні відігравати більшу роль. Ті, хто володіє конкретною силою, а саме Франція і Велика Британія, європейські ядерні держави, зазначив Фіала. Франція і Велика Британія ведуть переговори про створення коаліції охочих для забезпечення безпеки України після завершення конфлікту, якщо Трампу вдасться домовитися з Росією про припинення вогню. Чеський прем'єр похвалив лідера Британії сера Кіра Стармера за його сильну підтримку України та зазначив, що поглиблення британської участі в європейській безпеці слід розглядати як шанс на тіснішу співпрацю, а не як повернення Великої Британії до ЄС. Фіала підкреслив, що завжди застерігав європейських колег не карати Велику Британію за її рішення вийти з Євросоюзу. Я бачу тут шанс не для реінтеграції до ЄС. Я не думаю, що це є метою британського народу. Але я сподіваюся на сильнішу і більш відкриту співпрацю, що дуже важливо для нашого континенту, сказав він.
Париж і Лондон по черзі приймають зустрічі лідерів інших європейських держав для обговорення розгортання спільних сил для забезпечення безпеки. Наступна така зустріч запланована цього четверга у Франції. Глава Генштабу Великої Британії цього тижня також прийме своїх французьких колег на базі Нортвуд для триденного військового планування разом з іншими державами коаліції. Президент Чехії Петр Павел нещодавно заявив, що країна готова надіслати війська разом із союзниками, якщо буде досягнуто загальної угоди. Фіала, чий уряд повинен схвалити таке рішення, заявив, що наразі це обговорення є передчасним, доки не узгоджено припинення вогню. Цитата: «Втім, ми повинні бути відкритими до будь-яких варіантів, які зупинять будь-яку російську агресію в майбутньому», наголосив Фіала. Він також визнав, що російська загроза змусила його переглянути свою попередню позицію щодо більш активної ролі великих держав, ролі, яку історично відігравали Німеччина, Франція для економічної інтеграції ЄС.
Я завжди був у мирний час проти сильної ролі Франції та Німеччини. Але у такий складний час важливо, щоб найсильніші країни були активними та приймали власне лідерство, сказав він. Німеччина тепер планує інвестувати до 1 трильйона євро у свої збройні сили та інфраструктуру. Цей радикальний поворот політики також викликаний адміністрацією Трампа. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц попередив, що Європа більше не може беззастережно покладатися на Сполучені Штати щодо свого захисту. Він веде переговори з Парижем про можливість забезпечення захисту за допомогою французького ядерного арсеналу на випадок, якщо Сполучені Штати припинять свої зобов'язання. Фіала зазначив, що Берлін буде надзвичайно важливим, коли Мерц вступить на посаду канцлера після завершення коаліційних переговорів.
Як пишуть у виданні, чеський уряд минулого року координував міжнародні закупівлі боєприпасів для України, передавши Києву 520 тисяч артснарядів калібру 155 мм. Фіала зазначив, що існує висока ймовірність, що цього року Прага зможе передати таку ж кількість. Проте він застеріг, що ініціатива може бути під загрозою, якщо його коаліція програє парламентські вибори в жовтні. Колишній прем'єр Андрей Бабіш, лідер євроскептичної та популістської партії АНО, який зараз лідирує в опитуваннях, заявив, що припинить подальшу військову допомогу Україні.
Бабіш виступає проти цієї ініціативи з боєприпасами, проти витрат на оборону, він говорить про мир без будь-яких умов, сказав Фіала. Він допомагає Володимиру Путіну, це абсолютно ясно. Бабіш заперечує, що підтримує Путіна, заявляючи, що він повністю підтримує переговори Трампа щодо мирного врегулювання. Минулого року Бабіш став співзасновником третьої за величиною групи в Європарламенті разом з проросійським угорським прем'єром Віктором Орбаном та лідером австрійських ультраправих Гербертом Кіклем.
Тож, друзі, будемо рухатися далі по нашому ефіру і згодом долучимо одного з експертів, який допоможе нам розібратися в буремних цих подіях переговорного процесу. І, звісно ж, будемо розбиратися в тому, а взагалі-то чи чують Україну на цьому геополітичному просторі, або просто зараз домовляються за нашою спиною з росіянами. З одного боку, є такі побоювання, які, в принципі, відкидати не можна, але їх треба розглядати з великою обережністю, тому що процес двосторонній цього процесу, не дивлячись на його всю цю хиткість, є, в принципі, відповідальна сторона. Так, Сполучені Штати перекладають цю відповідальність окремо на Україну, окремо на Росію і роблять цю, умовно кажучи, відповідальність спільною, але знову ж таки вони залучені в цей процес. І саме їх залученість в цьому процесі є ключовою. Тож вкотре будемо підкреслювати важливість Сполучених Штатів, їх участі і, звісно, їх потужностей або бажання розробити ці потужності таким чином, аби вони дали результат, а не, от, знаєте, просто довкола незрозуміло як і незрозуміло до чого.